Напередодні великодніх свят усі митці, рукодільниці міста і району показали свої доробки в умінні майстерно виконувати писанкову композицію. Близько ста шістдесяти крашанок вразили містян своєю оригінальністю та автентичністю. І ось, нарешті, визначені двадцять чотири переможці конкурсу виставки «Писанковий розмай». На підбитті підсумків в Шосткинському краєзнавчому музеї побувала Олена Микитенко.
Символ життя яйце у давнину прирівнювали з весняним сонцем і асоціювалося воно з радістю, теплом та відродженням природи. Пасхальне яйце є символом Воскресіння Господнього, тому напередодні Великодня кожен вірянин намагався прикрасити його якнайкраще, утілюючи в розпис зміст свята. Сьогодення додало нових ідей у прикрашанні святкового яйця. Катерина Заваліна, вихованиця гуртка дизайну соломкою Центру естетичного виховання, за свої оригінальні писанки отримала перше місце у виставці конкурсі «Писанковий розмай».
Пасха как бы праздник для меня, как возрождение, да, то есть это светлый праздник. И как работу я пыталась перенести весь вот этот праздник, который мне радость на душе, вот, и, как бы сказать, ну, чтобы все почувствовали тоже, вот, из, исходя из моей работы, смотря на нее.
Міський етап виставки конкурсу не вперше проходить у Шостці. Усі майстри та рукодільниці з ініціативою та суцільно творчим баченням віднеслися до свята писанки. Переможці й учасники виставки попрацювали в техніці орігамі, квілінг, лоза, декупаж, бісероплетіння. Тут присутній гуцульський розпис, мальованки. Цікавими матеріалами для композицій стали солоне тісто і навіть макаронні вироби. За словами Любові Ходькової, методиста управління освіти, за три роки проведення конкурсу цьогоріч робіт було менше, але це не вплинуло на святковість і якість виставки.
Цього року невелика кількість експонатів, робіт, які представлені на виставку, дали змогу визначити кращі, і роботи цього року вони більш такі змістовні, більш цікаві. Оскільки їх мало, вони вже показують ту майстерність учасників і той рівень, який вони нам демонструють. Тому, можливо, цього року не так важко було визначати переможців, але все ж таки журі працювало.
Наталія Марченко, директор краєзнавчого музею, здійснила церемонію нагородження переможців конкурсу, яких цього року двадцять чотири. У різних номінаціях брали участь як малеча, так і дорослі майстрині. Додатково журі вирішило нагородити грамотами відділу культури та управління освіти родину Пакало з села Ображіївки, директора Шосткинського вищого професійного училища Олександра Гурбу, клуб «Орлятко», гуртки «Дизайн соломкою», художня вишивка, студію образотворчого мистецтва «Мальва».
Отримали грамоту і учні школи-інтернат, які представили на конкурс велику карту України. На ній кожна область представлена писанками.
Дети все принимали, все классы участие. Как бы областя означают, что каждая область, она єдина, і Україна теж єдина.
Марійка Щербань, вихованка гуртка художнє вишивання, не вперше бере участь у писанковому розмаї. Зі своєю вишитою писанкою вона зайняла третє місце. Таку роботу дівчинка представила не випадково, адже відомо, що вишитий хрестик захищає від зла.
Мені здається, що ця писанка, ну, вона патріотична і є е, символом е, України, захисту миру.
За словами Наталії Дмитрівни, конкурс виставка «Писанковий розмай» наступного року буде фестивалем. І відвідувачі побачать майстер-класи оригінального розпису й оформлення яєць.
Если мы сподвигнемся в рамках фестиваля сделать конкурс, то его мы будем делать вот в этом зале. Тот, кто будет расписывать писанки, вот то мы и будем судить. Вот такой будет у нас э, задумка такая на следующий год. И дай Бог вам желание поучаствовать, ну и нам силы исполнить эти желания ваши.